Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск дещо нестандартно і одразу з доброї новини. Сьогодні ближче до вечора ЗМІ повідомили, що лунають потужні вибухи на арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Росії. Мова йде про п'ятдесят перший арсенал ГРАУ, який знаходиться за шістдесят кілометрів від Москви. В лівій частині екрану ви бачите супутниковий знімок цього арсеналу, щоб зрозуміти масштаби, а в правій частині карту. І ми бачимо, що дійсно цей арсенал ракетно-артилерійського озброєння знаходиться біля Москви. Якщо дивитися з боку україно-російського кордону, то за Москвою. Безумовно, що якщо цей арсенал розмістили саме біля Москви, то його добре прикрили П П О, і очевидно, що на цьому арсеналі знаходилось дійсно щось цінне. Щодо загалом таких арсеналів, то на Росії їх відносно небагато. Є повідомлення від видання Defense Express, нашого українського, яке показало таку карту. Невідомо, чи на сто відсотків ця карта є правильною, але тим не менш, на Росії є одинадцять подібних арсеналів, і чотири з них уже знищено, залишилось сім. Щодо заяв російської влади про те, що сталося, російська влада офіційно заявила, що буцімто це просте порушення правил чи техніки безпеки, що Білоусов створив комісію розбиратися, але в російських соціальних мережах писали прямо, що лунала повітряна тривога. Наша українська влада, наші військові нічого не заявляли, що це таке могло прилетіти, тому є певні роздуми і навіть сподівання на нашу балістику, але офіційно про це ніхто нічого не заявляв, тому я не буду ствердно нічого говорити. У будь-якому разі росіяни в соціальних мережах пишуть прямо, що бавовна не припиняється, що у багатьох вилетіли вікна і що ракети свистять і летять в різні боки. Ситуація дійсно напружена на Росії, і те, що на Росії дійсно почалася движуха, тут немає жодних сумнівів. Російські ЗМІ прямо пишуть, що вже почалася евакуація населених пунктів, і зараз мова йде про сім населених пунктів. Ну а самі росіяни, не приховуючи своїх емоцій, так бурхливо реагують на цю подію.
Фу.
Дивно, що багато росіян думають, як втекти. Хоча, здавалось би, знімають з такими емоціями, але чомусь думають, як драпанути.
Рвалось очень сильно. Так, да, надо куда-то срочно смываться. Да не знаю куда.
А тим часом міжнародні ЗМІ гучно повідомляють, з одного боку, наприклад, видання Reuters пише про те, що уперше з початку повномасштабного вторгнення Путін запропонував прямі переговори з Україною. Але з іншого боку, наприклад, видання Bloomberg пише, що майстер угод, так званий, на межі провалу, і що політика Трампа стикається з реальністю в Україні. Є повідомлення і від Американського інституту вивчення війни, який акцентує увагу на тому, що Путін не зацікавлений в припиненні війни найближчим часом, і що він намагається ігнорувати окреслення чітких часових рамок та відмовляється від перемир'я.
І це дійсно так. Щодо загалом заяв з Кремля, то в Кремлі продовжують вмикати дурня. Сьогодні Пєсков, уже другий день поспіль речник Путіна, заявляє, що нібито Путін ще раз висловив свою готовність до перемовин з Україною. Але водночас Пєсков зауважив, що потрібно зрозуміти, чи готова Україна припинити удари по російській інфраструктурі. Також Пєсков заявив, що буцімто відсутня конкретика щодо можливих контактів з Україною. Крім того, Пєсков зазначив, що немає конкретних планів, а є лише підтвердження Путіним готовності обговорити це питання з врахуванням аналізу досвіду пасхального перемир'я. Тобто планів на перемовини з Україною немає, а є лише готовність Путіна, але Путін ще думає, тому що є якісь певні питання і немає конкретики. Загалом Пєсков сьогодні сказав прямо, що Росія не планує проводити перемовини з Києвом щодо паузи в ударах по інфраструктурі. Тому, як я говорив в попередніх випусках, що Кремль періодично вмикає дурня і провертає так звані путінські многоходовочки. Сьогодні одне, завтра друге, третє, потім Путін передумав і так по колу. Тим не менш, на тлі чергових заяв з Кремля і невимикання дурня, американські ЗМІ публікують чергові інсайти. Сьогодні, зокрема, видання The New York Post опублікувало деталі плану Трампа про закінчення війни. Насправді нічого нового в цьому так званому плані немає, деталей там також немає. І говориться про те, що заморозити війну по лінії бойового зіткнення, а також про введення в Україну миротворців. І про це пишуть російські пропагандисти, посилаючись на американську пресу. Але є повідомлення від американського видання Bloomberg, що Трамп відправить на перемовини щодо України в Лондон, а перемовини будуть завтра, виявляється, не лише Віткофа, а відправить Келлога, а також відправить Рубіо. І головним буде державний секретар США. Ситуація цікава, тому що в першому раунді перемовин, чи на першому раунді перемовин у Франції, у Парижі головним був Віткоф. А цього разу буде і Келлог, і державний секретар Рубіо. Також, що важливо, є повідомлення у виданні The Washington Post, що США в Лондоні запропонують офіційно визнати Крим російським і заморозити фронт. Раніше були подібні інсайди, невідомо, чи це правда, але, чесно кажучи, це точно несподіваний поворот. Є реакція з України від президента України Зеленського, і про це повідомляють усі міжнародні ЗМІ, що Україна ніколи не визнає окупацію Криму. Але ще потрібно додати, що сьогодні пролунала гучна заява від Трампа, який заявив, що поїде на прощання з папою Франциском. І мова йде не лише про те, що Трамп туди поїде, мова йде і про те, що і президент України Зеленський може поїхати до Риму на прощання з папою Римським Франциском. І також є певні інсайди в наших українських ЗМІ. Невідомо, чи варто вірити чи ні, що начебто будуть перемовини між Зеленським і Трампом.
І я ще додам, що сьогодні була заява від Пєскова, що Путін не планує їхати на прощання з папою Римським Франциском. Тому завтра день точно буде насичений подіями, і цілком можливо, що завтра будуть прийматися історичні рішення. Є ще заява від президента України Зеленського, який вчора ввечері повідомив, що Україна, Британія, Франція та США у середу проведуть перемовини. Також він зазначив, що Україна цій зустрічі просуватиме безумовне припинення вогню. Але, як ми бачимо, Путін не погоджується на припинення вогню. Вчора були заяви, що він начебто готовий до прямих перемовин з Україною, сьогодні начебто повторно, але є різні але, і намагається Кремль в черговий раз увімкнути дурника чи не вимикати його. І таким чином, нібито Москва готова до перемовин, Путін начебто готовий навіть до миру, але ні про що домовлятися Москва не збирається. Щодо ситуації на полі бою. Загалом за попередню добу сто шістдесят п'ять бойових зіткнень, це багато, понад сто п'ятдесят, із них шістдесят одне бойове зіткнення на Покровському напрямку. Щодо втрат окупантів, то тисяча сто тридцять військовослужбовців в мінус. Друзі, а закінчимо цей випуск на таких двох новинах, про які повідомляють російські пропагандисти. Перша новина – це повідомлення про те, що чотири країни Північної Європи створюють новий військовий блок, який буде виступати альтернативою НАТО. Мова йде про Данію, Норвегію, Швецію та Фінляндію. Російські пропагандисти пишуть, що загалом країни Північної Європи вони будуть відносно самодостатніми. Наприклад, Швеція має дуже потужний військово-промисловий комплекс. Вона будує і підводні човни, має виробництво бронетехніки, має виробництво артилерії, навіть виготовляє винищувачі. Норвегія – це потужна країна в морі і Арктиці. Фінляндія має велику сухопутну армію, потужну артилерію. Данія має добрі сили спеціального призначення, які мають бойовий досвід в Афганістані та Іраку. І загалом російська пропаганда акцентує увагу на тому, що Північна Європа готується до будь-якого варіанту розвитку подій. І друга новина, така дещо несподівана, і тепер стало зрозуміло, чому декілька днів тому Захарова, офіційний представник російського ем зе ес, гучно верещала, вона реально стартувала на Японію, висловлювала претензії і погрожувала. І сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Токіо передає Україні розвідувальні дані своїх супутників. І пропагандисти зараз кричать, що нібито це не нейтралітет і що фактично нібито Японія воює проти Росії. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.